На вулиці Молодіжній у селі Брище зайнялася господарська споруда. Вогонь швидко розростався, ну і повністю знищив дах покрівлі. Вогнеборці спільними зусиллями швидко приборкали займання.
На місце пожежі прибули вогнеборці 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна охорона села Копачівка. На гасіння подали один водяний ствол. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. І потерпілих немає.
Того ж дня у Володимирському районі також спалахнула господарська споруда у дачному масиві. Вогонь повністю знищив будівлю. На щастя, обійшлося без жертв.
На місце пожежі прибули підрозділ 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Нововолинськ, де рятувальники подали на гасіння один водяний ствол. Потерпілих немає, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем.